Ніколи не купуйте ці популярні авто. Зазвичай багато людей ведуться на тренди. В того є, в того є, і я куплю. Але сьогодні від мене ви почуєте п'ять популярних авто, які не варто купувати. По традиції підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, і ми починаємо. П'яте місце займають Volkswagen Passat бі шість і бі сім з двигуном один і чотири турбобензин, він ж Ті ес ай, особливо до дві тисячі тринадцятого року. По-перше, ці машини страшенно ржавіють. Що бі шість став легендою ржавіння автопрому, особливо німецького, що бі сім, який краще, суттєво не став. Помимо кузова, в них не зовсім вдалі бензинові турбові двигуни, а особливо один і чотири. До дві тисячі тринадцятого року, коли ці двигуни мали привід двигуна саме ланцюговий, там був просто спектр усіх негараздів. Проблеми з ланцюгом, підвищене споживання мастила, проблеми з турбіною і ресурсними їх точно не назвемо. Тому саме з цими двигунами вони й коштують найменше. А після тринадцятого року, коли ланцюговий привід двигуна змінили на ременевий, ситуація стала краща. Двигуни стали міцніші, надійніші і, відповідно, ресурсніші. Також в них, крім один і чотири Ті ес ай, є ще один і чотири Twin Charger, де вони встановили турбіну плюс компресор. Там взагалі вони схильні до перегріву, там складна конструкція і довго вони не ходять. І повірте, в ремонті вони коштують просто космос. Тому не ведіться на те, що Volkswagenів багато і бі шість, і бі сім. Повірте мені, далеко не всі вони є надійні. Тому якісно вивчайте питання перед тим, як придбати собі бі шість чи бі сім Passat. Хоча я їх взагалі не люблю і не сприймаю жодні. Четверте місце займає Nissan Juke. Вони випускаються в загальному з двигуном один і шість, але є атмосферні і є турбові. Якщо один і шість атмосфера ще ходить більш-менш, то турбовий – це не дуже вдалий варіант. Підвищена витрата палива, проблеми з турбіною, невеликий ресурс, великий розхід. Плюс на це все накладається нісанівський варіатор Jatco, який дуже схильний до перегріву. Він не любить агресивної їзди, він не любить, якщо ви навіть десь в дощ пробуксуєте, різких стартів, різких обгонів. Це просто максимально тендітна і неміцна коробка. Так, вона ходить в тих, хто їздить ледь-ледь натискаючи на педаль газу, але, повірте, так кататися ви довго не зможете. До того ж, Жук має досить специфічний дизайн, мало місця в салоні, не зовсім комфортну ходову частину, тому я раджу не купувати це популярне авто, особливо популярне воно було буквально два-три роки тому саме в жінок, тоді просто був бум на тих жуків. Але по факту, що двигуни, що коробки, що кузов, що ходова, там не є дуже вдалі. Народ, мої підписники і в загальному аудиторія на Ютубі поділяється на два типи. Перший тип – це люди, які тільки шукають собі авто, люблять машини і ними цікавляться. А другий типаж – це є досвідчені автомобілісти зі стажем. Але я думаю, що саме цей продукт сподобається усім. Мова йде про ромбовидні домкрати від компанії Vitol з вантажопідйомністю тонну, півтори тонни і дві тонни. Ви скажете: Юр, а чому в тебе в руках лише два домкрати, а ти розказуєш про три? Тут ми маємо з вантажною підйомністю тонну, тут з півтори тонни А домкрат, який має вантажопідйомність дві тонни, вже тримає моє Volvo. Я особисто перевірив якість і практичність цих домкратів. Мені подобаються їхні якісні механізми, добротні матеріали. Я думаю, що така продукція має служити довго. Домкрати класні, але де їх замовити? На сайті vitol крапка ком крапка ю а і вводьте мій промокод, який дасть вам приємну знижку. Посилання на сайт залишаю, як завжди, в описі під відео. Третє місце займає Kia Optima і Hyundai Sonata до п'ятнадцятого року з двигунами два і чотири джі ді ай з індексом джі чотири ка джей. Це одні з найменш вдалих бензинових корейських двигунів, ресурс яких часто не перевищував і ста двадцяти тисяч кілометрів. Проблем в цих двигунів було чимало. І проблемні каталізатори, і задири в циліндрах, і підвищене споживання мастила. Одним словом, це просто двигун з дуже-дуже тьмяною репутацією. Хоча в цих машинах витривала і відносно недорога ходова частина, нормальний автомат, класна безпроблемна електрика, але двигун – це їхня біда. Тому Оптіми і Сонати тринадцятих-чотирнадцятих років можуть коштувати біля десяти тисяч. Але не ведіться, не дарма вони так коштують. Хочете Сонату або Оптіму, беріть двохлітровий ел пі ай, саме газовий двигун. І якщо купите газову Сонату чи Оптіму, тоді маєте спокій. п'ятсот-сімсот тисяч кілометрів, двигуни міцні, витримують, ресурсні. Друге місце займає Peugeot дві тисячі вісім з двигуном один і два бензин. Зазвичай люди, які хочуть придбати собі це авто, хочуть мати максимально свіже авто при обмеженому бюджеті. Тобто, якщо бюджет там в районі одинадцяти-дванадцяти тисяч і хочеться якийсь типу кросовер на автоматі років шістнадцятих-сімнадцятих, тоді звертають увагу на дві тисячі восьме Peugeot. Але тут не все так гладко. Основна його проблема – це його бензиновий турбовий один і два двигун. Ви спитаєте мене, а в чому от суть цих проблем? Чому він такий проблемний? По-перше, ці двигуни не проїжджають часто і сто двадцять тисяч кілометрів. Це якраз той випадок, коли закінчилась гарантія і більше дилеру не цікаво, що з цією машиною буде. По-друге, цей двигун не ремонтується, тобто знайти того, хто буде робити вам капіталку, буде дуже важко. Треба робити повну заміну. А повна заміна цього двигуна разом з роботою буде коштувати понад три тисячі доларів. Я нагадую, це не трьохлітровий двигун, не трьохлітровий дизель чи чотири і чотири турбобензин з двома турбінами. Це один і два бензиновий французький турбовий двигун. три тисячі євро або доларів, як вам зручно. Плюс на деяких автомобілях стоїть не Aisin, а Робо, залежно від років, ви будете мати вдвічі менший ресурс, тому не рекомендую я купувати ці машини. Вже краще подивитися на якісь аналоги, наприклад, дизельні версії навіть на тому самому роботі, або трішки, трішки додати в бюджеті і взяти дизель на Aisin. Проста математика. Купуєте цей пижик за одинадцять, вкладаєте три, виходить чотирнадцять, тому що ви точно двигун зробите, потім продаєте за десять.
І перше місце займає по-справжньому популярне авто, яке їздить в нас дуже масово. Чому воно їздить масово? Тому що кум має, кум сказав, що то файна машина, і я собі таку візьму. Мова буде йти про Volkswagen Tiguan першого покоління. Особливо з двигунами один і чотири Turbo, один і чотири Turbo Twin Charger, про який я говорив з вами, коли мова була про Passat, і також з двохлітровим T S I першої генерації. По-перше, машинка невелика, непрактична, з маленьким багажником і некомфортна. По-друге, на будь-якому з цих двигунів, що один і чотири T S I, що один і чотири Twin Charger, не розумію, навіщо його ставити в Tiguan, що двохлітровий T S I, кожен з них по місту в нормальному звичайному режимі по витраті палива буде понад тринадцять літрів. І це можна пробачити, якщо двигун, наприклад, надійний, як в Тойотах, в Хондах, в Маздах і так далі. Може бути витрата палива дванадцять літрів, одинадцять, тринадцять, але я до двигуна не лізу, він мене не парить, я собі катаюся. В кожному з цих двигунів підвищене споживання двигунного масла. В кожному з цих двигунів проблемні ланцюги, які розтягуються постійно і довго не ходять. Двигуни чутливі до нашого палива і рідко проїжджають там понад триста тисяч без суттєвих вкладень. Ну а тепер по факту, ви маєте Volkswagen Tiguan, який не є преміальним брендом, в нього немає класної збірки, класних матеріалів, класної шумоізоляції. До того ж, якщо це перше покоління до рестайл, ви маєте не дуже надійний бензиновий двигун, ви маєте велику витрату палива. За що його любити? Навіщо його купувати? Особисто я краще би придивився на якийсь Ford Escape, два і п'ять атмосферний бензин на класичному автоматі і катався би. Це як приклад. Чи навіть ту саму Mazda C X п'ять з двигуном два і п'ять Skyactiv на класичному автоматі. Це теж буде надійно і не менш комфортно. Пишіть в коменти, які теми для наступних відео цікавили би саме вас. Ставте лайки, оформлюйте підписки і до зустрічі наступної суботи.